Друзі, всім привіт! Рада вас знов вітати на своєму YouTube-каналі, який називається «Персона». Я психолог Юлія Володіна, і ми з вами тут робимо розбір фільмів та серіалів. І сьогодні ми будемо розбирати фільм, який називається «Друге життя Уве». Дуже цікавий фільм, він точно вартий уваги та розбору, а точніше його головний герой. І ми будемо з вами робити припущення, да, будемо будувати гіпотезу, з яким запитом міг би звернутися до психотерапевта головний герой Уве, і як можна було би з його запитом попрацювати. Але до того давайте ще з вами трохи я вам розповім, якщо хтось не дивився, в чому головний сюжет фільму, так, що саме нам розповідає цей фільм. І ще ми з вами поміркуємо, а які ж життєві ситуації сформували характер нашого героя і що він саме став такою людиною. І з чого починається фільм? Ну, ми з вами бачимо чоловіка, якому, як ми дізнаємося, п'ятдесят дев'ять років. Він, чим він займається? Він ходить по своєму кварталу житловому, так, де він мешкає, і перевіряє, чи все добре зачинено, чи лежать речі на своїх місцях, чи всі виконують правила, які там встановлені. І ми з вами бачимо, що він не хоче вітатися до людей, до нього люди звертаються, а він такий грубіян, він такий нечемний, такий різкий, навіть такий трохи агресивний. І чим він займається? Він ходить на роботу, на завод, там, де він працює. І ще ми бачимо, що він у вільний час від роботи ходить на кладовище до своєї дружини, так, на могилу своєї дружини. Ось все, що ми знаємо про цього чоловіка. І потім в сюжеті ми бачимо, що в один день його звільняють з роботи, і він вирішує, що більше нічого його не тримає в цьому житті, і він хоче завершити життя і піти до своєї дружини. Так? І саме ці спроби він починає робити. То він мотузку достає, то він в автівку сідає і включає газ, пускає, то він під потяг хоче кинутися. І кожного разу щось трапляється, що в нього ці спроби невдалі.
Паралельно ми бачимо ще один сюжет в нас розгортається, коли в цей квартал заїжджають нові сусіди. Це дівчина Парвані, яка вагітна, і їй от-от вже народжувати, там, може, місяць восьмий десь. Так, в неї ще двоє дівчаток, донечки молодші, чоловік. І ось ця сім'я, можна сказати, вривається у життя Уве, і починають відбуватися зміни. І ще ми бачимо третю таку лінію в фільмі, коли Уве хоче завершити своє життя, в нього прокидаються спогади про його життя, і ми дізнаємося, що коли Уве, Уве було десь років, може, вісім-дев'ять, да, він був таким маленьким хлопчиком, він пережив у своєму житті першу втрату, він втратив матір, так, і вона померла. За яких обставин це сталося, ми не знаємо, це нам не розповідається, але ми бачимо, що він втратив матір. Його виховує батько, батько його працює на залізниці, і ось так вони вдвох живуть. Потім ми бачимо, що коли Уве отримує атестат, завершує навчання, він приходить до свого батька, в нього гарні оцінки, батько їм дуже пишається, захоплюється, він радіє, що його хлопчик такий молодець, закінчив школу, так, і такі гарні оцінки, такий атестат. І з батьком стається трагедія, його збиває потяг, так? І в житті Уве трапляється друга втрата. Він е, е, тяжко відходить від цієї втрати, і тут він переживає таку третю втрату, е, згорів його будинок. Далі ми бачимо, що Уве якось хоче щось придумати в своєму житті, так? Він йде, залишившись без будинку, він йде спати у потяг. І він, до речі, почав працювати там, де і працював його батько на залізниці, а потім згодом він вже працює на заводі, який виробляє там для залізниці різні деталі. І е, в цьому потягу йому трапляється його майбутня дружина, е, в яку він закохався з першого погляду і е, з якою він згодом одружується. В них гарна сім'я, вони один одного кохають. Згодом в них з'являється новий будинок, в них з'являються друзі, і нібито все йде добре. Через деякий час ми дізнаємося, що його дружина вагітна, вони дуже чекають цю дитину. Уве мріє про те, як він буде батьком. І вони їдуть на відпочинок. На цьому відпочинку вони потрапляють в аварію.
де його дружина залишається інвалідом і втрачає дитину. І таким чином в житті Уве трапляється ще одна втрата, да, вже четверта. Він втратив і дитину, і дружина втратила свою дієздатність. Далі, що ми бачимо? Уве якось справляється з цією втратою, так, він працює, він приділяє багато уваги своїй дружині, і е, так вони живуть, але згодом дружина помирає. І що ми з вами бачимо далі? Е, ось такий нечемний, такий грубіян Уве, який е, ні з ким не хоче спілкуватися, е, чомусь починає відкликатися на прохання цієї вагітної дівчини, нової сусідки, яку він навіть і не знає, але чомусь біля неї він стає таким більш м'яким, більш таким чоловіком, який не може відмовити. І далі ми з вами бачимо і дізнаємося, так, що Парвані, так звуть цю дівчину, вона теж щось відчула, вона щось зрозуміла, що цей Уве насправді не такий поганий, як він хоче виглядати. І вона до нього звертається з новою, з новим і з новим проханням. Так? То вона в нього просить дробину, то вона просить навчити її кермувати, то вона просить доглянути її дівчинок, дівчаток, її доньок, доки вона здає екзамен. І ось так потроху-потроху ми бачимо, що Уве, його серце починає танути, і ми з вами починаємо бачити людину насправді з іншого боку. І ми дізнаємося, що він на, насправді чуйна людина, дуже добра, дуже відкрита, людина, яка завжди готова прийти на допомогу, людина з таким відчуттям гумору. Він насправді дуже цікава людина. Але чомусь так, і ми вже розуміємо чому, він на себе вдягнув цю, цю таку маску, так, що я не, не підходьте до мене близько, так, бо я цього не хочу. А тепер давайте з вами поміркуємо, з яким запитом міг би звернутися Уве до психотерапевта, і е, що призвело до того, що в нього сформувався такий характер, і він відштовхує від себе всіх людей, да, і навіщо це йому? Ну, по-перше, давайте з вами пригадаємо, який приклад мав маленький Уве, коли його батько втратив свою дружину, як він проживає цю втрату. Ми чуємо, що Уве каже: мій батько був мовчазний, в нашій сім'ї так, ніхто не висловлював свої почуття.
І його батько після втрати дружини одразу береться лагодити автівку. І хлопчика теж бере з собою, і вони вдвох лагодять цю автівку, потім вони там їздять на цій автівці. І таким чином батько проживає втрату своєї дружини. Що, про що, про що це каже хлопчику? Так? Які концепції це в нього закладає? По-перше, висловлювати свої почуття не можна, так? Треба все тримати в собі. Друге, е, треба працювати. Коли ти працюєш, так, ти не звертаєш уваги на свої почуття, е, і треба щось робити. Так? І е, ось це Уве собі бере як за таку модель проживання втрати. Далі протягом фільму ми бачимо, як ця концепція знов і знов працює у Уве. Коли він втрачає дитину, що він робить? Він зосереджується на тому, щоб обладнати будинок для своєї дружини. Потім він зосереджується на тому, щоб допомогти своїй дружині знайти роботу і робить все для цього. І це йому допомагає якось прожити свою втрату, бо боляче і дружині, і йому. Але він свої почуття звик не помічати, не звертати на них увагу. І тож він починає працювати. Далі, коли він втратив дружину, ми теж бачимо, що він ходить на роботу і він робить оці обхід території, так, і завжди чимось зайнятий. І в нього немає часу на те, щоб посумувати, на те, щоб якось прожити свої відчуття. І що він зробив? Він заборонив навіть згадувати ім'я його дружини, бо коли всі там його сусіди намагалися щось там сказати про його дружину, то він одразу вибухав, гнівався, так, і просив це припинити. То він заборонив не тільки своїм сусідам, сусідам згадувати про свою дружину, він в першу чергу собі заборонив, так, а це ж знову-таки про прояв почуттів. Чому ж Парвані змогла все ж таки знайти такий підхід до Уве, і чому ж вона, ну, чому він не відштовхнув її так, як відштовхував всіх інших, хоча він намагався все ж таки і її відштовхнути, але з неї це не спрацювало. Чому? Я роблю припущення, що в нього стався такий перенос на Парвані, як на свою дружину, коли вона була вагітна. І е, Може, вона йому чимось нагадала його дружину, так? Може, це спрацювали оці почуття очікування, так, тієї дитини, яку він дуже очікував, так, і хотів, і яка, ну, так і не народилася. Але саме вона трохи потрохи топить <laughs> його лід, яким огорнуто його добре серце. Так, давайте поміркуємо тепер про те, що який запит і коли Уве прийшов. Ну, по-перше, я вважаю, що, звісно, людина, я буду казати, казати це кожного разу, може прийти до психотерапевта в будь-який період свого життя. Але давайте поміркуємо. Коли він втратив мати, він був маленьким хлопчиком, він був несвідомий, так, то про психолога там не, не йшлося. Коли він втратив батька, через деякий час він зустрів свою дружину. І е, якось одна фігура замінилася на іншу, так, і він е, знайшов кохання, і е, в нього почався такий новий розвиток в його житті, в нього змінився його статус, він став чоловіком, майбутнім батьком, так, то е, тоді він не йшов би до психолога. Далі, коли він втратив дитину зі своєю дружиною, так, можна було би припустити, що саме на цьому моменті. Але ми пам'ятаємо, що Уве не визнавав свої почуття, і він переробляв свій конфлікт у діяльності. Так? Він турбувався про свою дружину і робив, обладнував будинок для неї, тож в цей момент він теж не прийшов би до психотерапевта. А от саме коли він втратив вже дружину, от я вважаю, що він міг би прийти до психотерапевта, і його запит звучав би таким чином, що я втратив сенс життя, я більше не хочу жити, бо я не розумію, навіщо мені жити. І е, ось з таким запитом, я вважаю, він міг би прийти до психотерапевта. І давайте з вами е, поміркуємо знову ж таки, зробимо гіпотезу, е, як би можна було працювати з таким запитом.
Що ми з вами дізналися про Уве? Що в його житті було багато втрат. І з цього виходить така концепція, так, що підпускати близько до себе людей – це боляче, так? А точніше, втрачати близьких людей надто боляче. Так? Це така перша його концепція. І друга концепція – це життя до мене несправедливе. І ось цей конфлікт справедливості в нього теж, знаєте, такою червоною лінією, так, проходить через, крізь все його життя. І перший раз, коли він зрозумів, от взагалі з'являється таке поняття про справедливість. Пам'ятаєте, коли він був маленьким хлопчиком? Пам'ятаєте, коли він був маленьким хлопчиком, і він знайшов гаманець, чи, ну, чийсь гаманець. І він хотів його залишити собі, а там ще цей гаманець знайшов колега батька, так? А той колега хотів забрати цей гаманець собі. І е, батько там настояв на тому, щоб е, хлопчик гаманець взяв, але він його відніс у бюро пошуку речей, так, загублених. І батько тоді йому каже, що треба в житті завжди поступати по совісті, так, і по справедливості. І ось ця концепція, що я повинен бути справедливим, так, а саме життя до мене несправедливе, тому що воно в мене забирає найближчих і найдорожчих мені людей. І кожного разу чомусь, ну, по відношенню до мене це несправедливо. Що, як можна працювати з такою людиною і з таким запитом? Ну, перше, я би пішла в роботу з втратами, так? Тому що ми бачимо, що жодна втрата Уве не була прожита. Жодна втрата не була визнана для нього і прожита. Як можна проживати ці почуття? Тому що коли ми втрачаємо близьких людей, по-перше, нам потрібен час, знаєте, як то кажуть, від, відгорювати. Для чого це нам потрібно? Тому що в цей момент ми саме визнаємо свої почуття, що ми маємо право на ці почуття. Так, нам боляче, так, ми Іноді нам хочеться лежати пластом, ми сумуємо, ми плачемо, ми навіть можемо злитися. І злість разом з втратою коханої людини йде близько. Чому? Тому що ми можемо злитися на цю людину, яку ми дуже кохали, яку ми втратили. І це теж, ну, якби то, ну чому ж ти мене залишила або залишив, да? Чому ж так несправедливо, я тепер без тебе повинна далі жити, так, або повинен далі жити. І ця, цю злість теж треба визнавати і теж треба її проживати. Як, яким чином можна, яку можна техніку застосувати для того, щоб прожити втрату? Тут є ще такий момент, що найчастіше втрати стаються різко, ми до них не, нас ніхто не готовий. Так? Нам ніхто не каже, так, ось це останній там день, ось ця остання зустріч, а далі все. Да? І ти маєш змогу щось там проговорити, так? Щось там пригадати, вирішити якісь свої справи там, і, і щось таке. Найчастіше ми не маємо таку, такої змоги, і для нас це стається, ну, як такий удар. Тож, що можна тут робити? Перше, можна написати, така є техніка, називається три листи. Перший лист ми пишемо тій людині, яку ми втратили, з якою ми більше не маємо змоги поговорити, так? Висловити їй всі свої почуття. І тоді ми уявляємо, нібито, ну, нам випав ще один шанс, так, поговорити з цією людиною. І що б тоді ми їй сказали, про що б розповіли, які б задали питання. І дуже важливо там не тільки через розум писати, а через почуття. Так, і казати, що я за тобою сумую, я без тебе не можу, мені боляче, я плачу, я на тебе злюсь, там, і ще, і ще, і ще. Тобто максимально виписати всі свої переживання. Друге, що робимо? Пишемо одразу другий лист, нібито ця людина пише нам відповідь. І знову ж таки, дуже важливо в цій техніці не е, постаратися, намагатися не думати, а крізь серце якось писати так, от через почуття. Нібито, знаєте, ця людина взяла вас за руку, так, і вашою рукою зараз пише на цьому е, папірці. І от пишіть все, що вам прийде, все, що там навіть не, Відключіть логіку, так? А от пишіть все, що пишеться. Так? І третій лист – це лист вдячності. Про що може бути вдячність? Не обов'язково це вдячність цій людині, а може і цій людині. Ви можете дякувати собі за те, що ці стосунки були в вашому житті. Ви можете дякувати життю, всесвіту. Якщо ви релігійна людина, ви можете дякувати Богові за те, що, за те, що ця людина взагалі була в вашому житті, за те, що у вас були ці спільні роки. Тому що коли ми в своїй, в своєму, в свій сум поринаємо, так, ми забуваємо, скільки всього доброго, гарного було пов'язано з цією людиною. Тож там можна висловити подяку. І ось ці такі три листа допомагають, ця техніка допомагає прожити ті почуття, визнати їх, які були не визнані і не прожиті. Друге, з чим я би тут ще працювала? Ну, звісно, це концепція, що до мене життя несправедливе. І тоді, ну, звісно, треба запитати, наприклад, да, у самого Уве, а що він вважає несправедливим, так? І де в його житті, хто до нього був несправедливим. І чому ось ця несправедливість, чому вона його навчила? Ось кожна людина, яка була до нього несправедлива, що ця кожна людина, чому вона його навчила, які риси вона в ньому виховала? Це, це така перша грань роботи зі справедливістю. Друге, а по, дати можливість, так, Уве поміркувати, а коли ж все ж таки життя було до нього справедливе? Наприклад, коли він зустрів свою дружину, це було справедливо чи несправедливо, так? Тож в його житті були і такі моменти, наприклад, як він отримав там роботу, він там став інженером, він отримав посаду, так? Це ж про що? Про справедливість чи несправедливість? Так, також можна тут запитати, а як сам Уве проявляє справедливість по відношенню до інших людей? І як він вважає, як він хотів би, щоб інші проявляли цю справедливість до нього, так? Ось з цих боків подивитися. І третє, з чим можна тут працювати, це саме сенси. Так, він втратив дружину, він втратив роботу. А які ще сенси можна знайти, так, в яких ще сферах свого життя він може знайти сенс. І ось саме в цьому фільмі ми і бачимо, як він знаходить свій новий сенс. Так? Він почав спілкуватися з цими сусідами, так, почав доглядати дівчаток. І в чому він знайшов сенс? Він зрозумів, що його турбота комусь потрібна, його знання комусь потрібні. Він почав ділитися своїми знаннями, так? Він навчав її кермувати автівкою, він доглядав дівчаток, він допомагав сусідам, він міг все полагодити. Так? В ньому була потреба, люди хотіли, щоб він до них приходив, так? Він же сам не хотів з ними зближатися. І ось в цьому можна знаходити ці сенси, так? Що я можу комусь передавати свої знання, я можу комусь бути потрібним, так? От як він там доглядав цих дівчаток, і він став ніби їм ніби дідусь, так? Він і знайшов цю сім'ю. І ось цей фільм, да, сама назва «Друге життя Уве», якраз і каже про те, що після цих втрат він нібито з цією сім'єю він знайшов і друге життя для себе. Так? І він, ми бачимо, в кінці помирає в своєму ліжку. Ну і як я роблю припущення, що він все ж таки помер, ну, просто прийшов час, так, в нього хворіло, було хворе серце, і серце, як ми дізналися, воно було надто велике. Так? І це теж така метафора, що людина настільки була чуйна, людина настільки була внутрішньо сприймала цей світ, що ті рани, які, які сталися, так, вони дуже травмували його. А насправді він був хорошою, доброю людиною. От. І я би, звісно, працювала саме, працювала би саме на те, щоб шукати нові сенси разом з Уве, так, в чому він ще зміг би знайти. Але чому він сам не знаходив ці сенси? Тому що він не визнавав свої почуття, тому що йому було боляче знову з кимось зблизитися, так, і втратити знову там близьку людину. І ось е, спочатку треба було проробити, так, оці втрати, е, розібратися з концепцією справедливості для того, щоб йти на контакт з людьми. Так? А коли ти йдеш на контакт з людьми, тоді там вже можна і знайти ось ці сенси для себе нові, заради чого продовжувати своє життя. Ось так.
Пишіть мені в коментарях, що вам відгукнулося, що не відгукнулося. Якщо ви колега або ви просто вам подобається психологія, дайте свої гіпотези, як би ви працювали з таким клієнтом, якби він до вас прийшов, так? На що ви звернули увагу в цьому фільмі. В общем, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, бо я буду робити і далі цікаві розбіри. І гарного вам дня! Пока!